Вітаю на Константі! Якщо ви принаймні трохи слідкуєте за новинами, то точно бодай щось чули про Сергія Пашинського, якого підозрюють у корупції на суму близько мільярда гривень. Сьогодні розберемося з тим, хто взагалі такий цей Пашинський, а також заглибимось у деталі його кримінального провадження. Буде цікаво. Починаємо. Як ви можете знати, більше 2 тижнів тому Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру колишньому народному депутату Сергію Пашинському та ще 5 особам у заволодінні арештованими нафтопродуктами олігарха-втікача Сергія Курченка. Про це повідомляють прес-служби НАБУ і САП. Цитую. 12 лютого 2024 року за процесуального керівництва прокурорів САП детективи НАБУ повідомили про підозру 6 учасникам злочинної організації, які заволоділи нафтопродуктами на загальну суму 967 мільйонів гривень, арештованими у справі власника так званої групи компаній Східноєвропейська паливно-енергетична компанія, який входив до злочинної організації, що була очолена колишнім президентом України, мається на увазі Януковичем. За даними слідства, в 2014 році суд наклав арешт на 97 тонн нафтопродуктів, ввезених в Україну з порушенням законодавства. Ними вирішили заволодіти один з підприємців у сфері нафтового бізнесу Сергій Тищенко та топ-посадовець адміністрації президента України, йдеться уже про Пашинського. Вони створили злочинну організацію та домоглися передачі нафтопродуктів держпідприємству, на керівні посади в якому призначили підконтрольних осіб. Надалі держпідприємство реалізувало арештовану сировину за заниженими цінами підконтрольній організатору схеми компанії. При цьому кошти, які ця компанія сплатила лише частково, вивели на рахунки інших контрольованих суб'єктів господарювання, а державний бюджет не отримав жодної копійки. Загальна сума збитків становить 967 мільйонів. 21 лютого 2024 року ВАКС провів засідання щодо обрання запобіжного заходу відносно Сергія Пашинського, в ході якого сторона обвинувачення просила для Пашинського арешт з можливістю занести заставу у розмірі майже 300 мільйонів гривень. 26 лютого 2024 року ВАКС обрав Сергію Пашинському міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливості внесення застави у сумі 272,5 мільйона гривень. І на наступний день, уже 27 Лютого Пашинський вийшов на свободу. З цього приводу він написав ось такий пост у Фейсбук. Тільки що підприємства, члени Національної асоціації підприємств оборонної промисловості National Association of Ukrainian Defense Industries внесли за мене повну заставу. Я вийшов на свободу. Я дуже вдячний за таку колосальну підтримку, але мені водночас дуже соромно, що кошти, які повинні були бути використані для виробництва зброї, використані на заставу для мене по фейкових звинуваченнях. Я відпрацюю кожну копійку і доб'юся повернення цих коштів. Повертаюся до своїх обов'язків. Більше зброї, більше боєприпасів, тільки перемога. Сподіваюсь, від цих завдань сильно мене відволікати не будуть. Крім того, ми вже подали заяву про злочин щодо фальсифікації нібито моїх розмов. Після виходу з-під варти Пашинський зобов'язується прибувати за кожним викликом та вимогою, не відлучатися з Києва та Київської області без дозволу, повідомляти про зміну свого місця проживання, утримуватися від спілкування з іншими підозрюваними свідками у кримінальному провадженні, здати на зберігання закордонні паспорти та носити електронний браслет. З приводу справи Пашинського написало медіа «Коротко про». Незважаючи на те, що це колишня «Комсомольська правда», стаття вийшла цікаво, тож цитую. За роки перебування на посаді голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони Пашинський глибоко інтегрувався в оборонний бізнес. І, як пишуть, навіть після зміни політичної влади в країні він зберігав значний вплив у сфері збройних закупівель. Його фірми, зокрема Українська бронетехніка, навіть потіснили з ринку державний Укроборонпром. У перші місяці повномасштабного вторгнення Пашинський запропонував Міністерству оборони підписати контракти зі 100% передоплатою на постачання певних видів озброєння. Позаяк у Міноборони не було часу для пошуку інших контрагентів, там погодилися на цю пропозицію. У серпні 23-го року американська New York Times стверджувала, що пов'язана з політиком компанія Ukrainian Armored Technology, українська бронетехніка, у 22-му році досягла найвищого обороту за всю історію свого існування – 350 мільйонів доларів США. Тоді як за рік до війни вони були на рівні 2,8 мільйонів. Але американське видання не знало, що контракти з Міноборони були зірвані. Одні частково виконані лише через рік, а деякі не виконані взагалі. Завдяки процесуальним діям слідчих органів у справі нафтопродуктів Курченка вдалося не лише реконструювати старі гріхи екс-нардепа, А й розкрити деталі його бізнесу на крові. У 15-му році правоохоронці розпочали справу з крадіжкою нафтопродуктів Курченка. Але через політичні зв'язки Пашинського її дуже швидко поховали. У 19-му році СБУ і НАБУ справу знову реанімують. Багато часу було витрачено на пошук і відновлення попередніх матеріалів, зокрема, записів розмов Пашинського з учасниками шахрайської схеми. Голос Пашинського у розмові з невідомим відверто зазначає, що ціну треба завищувати вдвічі. Цитую: «Послушай, Сергей Владимирович, нам боеприпасы нужны? Нужны. Дай предложение. И ты даешь предложение по цене ровно в два раза дороже. И на этом мы все вопросы решим». Якщо у когось виникає сумнів у правдивості такої розмови, то можна звернутися до тієї ж статті у New York Times. Видання прямо писало, що з початку війни у лютому 22-го українська бронетехніка перепродавала гранати, артилерійські снаряди та ракети через трансєвропейську мережу посередників. Позаяк більшість грошей на зброю для ЗСУ надходили із західної допомоги через таких спекулянтів, як Пашинський, як писала New York Times, американський і британський уряди вирішили купувати боєприпаси для України, а не передавати на них гроші. Що ж, якщо все дійсно так, як описують наші правоохоронці та міжнародні ЗМІ, сподіваємось, Пашинський і його поплічники поплатяться за скоєні злочини. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативне. Якщо це так, підписуйтесь на Константу, ставте лайки. Чао!